Однорічний саджанець сливи ТоЧеСан, щеплений до кореневої порослі зі сливи угорки. Зараз будемо його викопувати. Окуліровка виконувалась щитком за кору. Викопаний, має отаку кореневу систему. Довжина приросту становить 2 метри 30 сантиметрів. Два стовбура на цьому саджанці не треба, один необхідно видалити. Нижній видалено. Готовий до посадки однорічний коронований саджанець. І за моїми спостереженнями, ТоЧеСан щеплений не до аличі, а до європейських слив, менше вражається клястероспоріозом. Маючи звичайну кореневу поросль зі сливи, можна своїми руками зробити отакий саджанець. Виростив, тепер маю проблему, кому його подарувати. Як я вже неодноразово говорив у своїх відео, щеплення – це легко.